Чи бувало у вас таке, що вдома дивним чином могли зникати ключі, гаманець, телефон або інші важливі речі, а потім ви знаходили їх в дуже незвичайному місці, куди ці речі самі потрапити точно не могли? Не хвилюйтеся, у вас немає проблем з пам'яттю. Цілком можливо, що це були витівки домовика, істоти, яка завжди сумує і чекає на вас вдома. Домовик – дух або хатнє божество, що є однією з найпопулярніших істот в українській міфології. Як правило, домовик уявлявся невидимим або видимим лише господарям хати чи тим людям, що добре до нього ставляться. Відомі вірування, що його здатні побачити праведні та безгрішні люди, зокрема діти та свійські тварини. Більшість вважали, що його справжнім виглядом могла бути невелика тінь, схожа на силует людини, іноді з очима, що світяться. Часом домовик, схожий на господаря, може поставати в подобі чоловіка або діда, також як сірий чи білий кіт, собака, теля, птах або вуж. Відомі згадки, що домовик безформна й волохата істота, що здатна з'явитись у будь-якій подобі. Найчастіше він діє вночі та ввечері, хоча може проявити свою присутність у будь-який час. Особливими днями є чистий четверг і щедрий вечір. Саме тоді домовика можна побачити найчастіше. Зазвичай домовика бачать на горищі, біля вікна або печі. Проте в наш час найбільш улюбленими місцями домовика можна назвати шафу, кухню та найбільш темні закутки у будинку. У більшості випадків присутність домовика в хаті сприймалася як позитивна. Домовику приписувалося оберігання житла від лих, сприяння здоров'ю та розмноження худоби, виконання за хазяїна роботи, відлякування злодіїв. Він міг дати певний знак, якщо мала статися важлива подія чи прибути гість. Вважалося, домовик буде спокійний і доброзичливий, якщо родина живе у злагоді, лишає для нього частування і часто прибирає. Разом з тим відомі уявлення, що домовик живе тільки в тих, хто не вірить у Бога. Крім того, за переказами, він оселяється лише в старих хатах, а в новобудову заселяється лише якщо сім'я, з якою він жив раніше, приїжджає і запрошує його з собою. Збираючи речі в новий дім, треба, перехрестившись, звернутися до дверей і заявити: «Господар домовик, ходімо зі мною у новий будинок». Якщо йому сподобається житло, то стане жити спокійно і допомагати в господарстві. Але домовик не завжди буває добрим. Якщо його розгнівати, то спокою в будинку більше не буде. Він почне надокучати стукотом, розкидатиме або ховатиме речі, і навіть може почати душити жителів, поки ті сплять. Проте це ще не найстрашніше. Є легенди, в яких домовик міг вбивати або лякати людей до смерті. Щоб не гнівати домовика, не варто голіруч витирати стіл або лишати на ньому ножа, часник чи відкриту сіль. Також він не любить, коли хтось храпить.
П. Якщо довгий час не докучати йому цим, домовик може наробити лиха. Є згадки, що домовик не дуже любить дзеркала. Кажуть, що таким чином його можна прогнати з кімнати, де він багато пустує. Згідно вірувань наших предків, існують добрі та злі домовики, і їхня поведінка не завжди залежить від людини. Буває, що домовик постійно робить пакості, і задобрити його майже неможливо, а іноді дії домовика можуть навіть врятувати життя господаря. Раніше вірили, якщо домовик давав знати про себе, обливаючи сплячу людину водою, то така поведінка сутності сигналізує про те, що облита водою людина серйозно хвора, але не знає про це і не лікується. І якщо ж вночі ви чуєте стукіт посуду або кухонного приладдя, значить хранитель дому попереджає про можливу пожежу найближчим часом. Почувши вночі, як плаче, виє, стогне або пхикає домовик, означає, що з рідними може статися якась біда. Коли виникала потреба захиститися від негативних чи ворожих дій домовика, люди висвячували хату, творили молитву, використовували різні церковні атрибути. Освячені предмети використовували і під час входин в нову хату. Характерним було й обсипання хати освяченим маком. Подекуди практикували обкурювання оселі чортиполохом чи яким-небудь ядучим димом. Після скасування язичництва церква зробила домовика образом негативним. На це звертає увагу також Іван Нечуй-Левицький, пишучи, що в давні часи домовик був богом хатнього вогню і печі, і був, певно, добрим богом. Літні сільські люди в Україні і зараз вірять у те, що домовики живуть на припічку і допомагають людям у веденні домашнього господарства. Є легенди, що багаті люди самі добувають собі домовиків, беруть малесеньке куряче яйце, кладуть собі під пахву і носять дев'ять днів. На десятий з нього вилуплюється домовик, який вірою і правдою служить своєму господареві. Під впливом християнства образ домовика переосмислився і почав сприйматися як нечиста сила, що може завдати шкоди в хаті. Він стає символом домашніх чвар і негараздів. Проте навіть під впливом церкви люди продовжували цінувати давні традиції, поєднавши старі вірування з новими. Домовиків згадували у позитивному сенсі під час навал ворожих народів. Кажуть, що вони разом з господарями будинку могли відправлятися на захист села чи містечка від загарбників, допомагаючи та оберігаючи своїх господарів від смертельних ран, які вони могли отримати в бою. Також домовик може відчувати смерть господаря, і коли вона вже близько, він сідає на його місце та одягає його шапку. Тому в народі вірили, що побачити домовика в шапці – це найбільш поганий знак. Але деякі люди вважали, що таким чином домовик намагається обдурити смерть, щоб вона переплутала і забрала його. Ось такий він український домовик. Без сумнівів, образ домовика тісно пов'язаний з віруваннями українського народу. І навіть зараз нам не варто забувати всі ці міфи та легенди про нього. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео.